Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжуємо вивчати розділ «Ти знаєш, що ти людина». Тобто говоримо про людину, ну і паралельно продовжуємо знайомство з творчістю Ліни Василівни Костенко. На уроці сьогодні поговоримо про духовне багатство, яке є найбільшим скарбом людини. І, зокрема, розглянемо поему «Чайка на крижині». Більш детально познайомимося з деякими розділами цієї поеми. Тож сьогодні далі знайомимося з Ліною Василівною Костенко. Людина народжується не для сумного існування в бездіяльності, а для праці над великою і грандіозною справою. Так говорив Леон Батіста Альберті. А ви погоджуєтеся з цим висловом, що кожна людина народжується для чогось або для когось, а не просто так бути сірою мишкою? Кожна людина важлива на цій землі. І, звичайно, цю важливість вбачали в першу чергу письменники, зокрема, поети. Адже бути поетом – це не лише вміння писати вірші десь в тиші нічного кабінету або похапцем на клаптиках паперу перетворювати звичайні слова на гармонію звуків і образів. Поет – це людина, яка живе перш за все з відкритою душею, дарує людям радість і мрію. Сьогодні далі про поезію. Ми говоримо сьогодні про Ліну Василівну Костенко. Перед вами вродлива жінка з хмаркою кучерявого волосся, проникливим поглядом, чарівна і неповторна. Її часто називають совістю нації, царівною української поезії. І це не просто пишні слова. Ліна Василівна Костенко не тільки видатний митець, вона своєрідний символ України. Погляньте на світлину. В який момент життя вона зображена, Ліна Василівна? Як ви вважаєте? Який у неї настрій? Яка могла бути подія на цьому фото? Як ви вважаєте? Пофантазуйте. Пишіть у коментарях. А поки ви міркуєте, я ознайомлю вас з тими відзнаками і нагородами, якими впродовж життя була нагороджена творчість Ліни Василівни. Вона є почесним професором Національного університету Києво-Могилянської академії, почесним доктором Львівського національного університету, почесним доктором Чернівецького національного університету, лауреатом Державної премії імені Шевченка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік за поему «Маруся Чурай» і збірку «Неповторність». Також вона є лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги <clears throat> двохтисячний рік, нагороджена почесною відзнакою Президента України в дев'яносто другому році і орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. дев'ятого березня <clears throat> двохтисячного року. Відмовилася від звання Героя України, відповівши: політичної біжутерії не ношу. А також їй в дві тисячі дванадцятому році була присуджена відзнака «Золотий письменник України», від якої вона, знову ж таки, відмовилася. Ось така вона примхлива і гордовита, і справедлива Ліна Костенко. Але ми зараз трішечки поговоримо про лірику. Як жанр літератури, яка за законами краси творить особливу реальність, відображає дійсність у художніх образах. Пригадаймо, діти, лірика – це що таке? Один із родів художньої літератури, в якому у формі естетизованих переживань осмислюється сутність людського буття, витворюється нова духовна дійсність, розбудована за законами краси. Які ж ви знаєте види лірики? Пейзажна, інтимна, громадянська, філософська та релігійна. Ми вже говорили з вами в попередніх класах про поему і ліроепічний твір. Пригадаємо, що ж таке ліроепічний твір. Це віршований твір, який, на відміну від простого вірша, має сюжет і героїв, і в якому є конкретні події. Ну і поема, звичайно, це ліроепічний твір, у якому зображено значні події та яскраві герої. І, звичайно, поема – це віршований художній твір. Отож, що ж ми знаємо і що нам відомо про поему «Чайка на крижині»? Найчастіше враження та емоції письменників стають основою для їх творів. Усі переживання стають літерами на папері, проте в них відчувається і сум, і радість, і щастя, і біль. Історія написання поеми Ліни Костенко «Чайка на крижині» також не виняток і безпосередньо пов'язана з життям поетеси. Як вам відомо, Ліна Василівна після завершення Київського педагогічного інституту стала студенткою Московського літературного інституту імені Горького. Саме там вона познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком, поляком Єжи Яном Пахльовським, що був її однокурсником. Це кохання було першим, чистим та романтичним. Молоді люди прагнули одруження, але на заваді стояв указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу про заборону шлюбів між громадянами ес ер ес ер та іноземцями від п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Закон забороняв шлюби з іноземцями, а укладені шлюби визнавав недійсними. Можна було змінити громадянство та вступити в шлюб з іноземцем, але відмова від радянського громадянства розглядалася як зрада батьківщині.
Указом Президії Верховної Ради У Р С Р від восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року шлюби з іноземцями офіційно були дозволені. Вони одружилися. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року отримали дипломи, а вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Києві народилась їхня донька Оксана Єжи Янівна Пахльовська. Перед подружжям постав вибір, як писала сама поетеса. «Я люблю, коханий, Київ і Варшаву, але батьківщина в кожного одна». Тож, який вибір постане за Ліною Василівною? Єжи Ян Пахльовський з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік працював редактором щоденної газети е, «Щецинський голос». Деякий час у Щецині мешкала і сама Ліна Костенко. Поема «Чайка на крижині» народилася саме у цьому польському місті. Щецин відомий тим, що розташований на річці Одра, яка впадає в Балтійське море. Основною галуззю індустрії міста є суднобудівництво, а також тут розташований найбільший перевантажувальний і транзитний порт Польщі. Перебування у Щецині, вагання щодо того, чи залишитися у Польщі, чи повернутися на батьківщину, проте відмовитись від кохання, і стали основою для поеми «Чайка на крижині». Твір був написаний у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, а друком вийшов в складі збірки «Мандри серця» тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Перша редакція поеми складалася із п'яти частин: «Надбережжя», «Крига на Одрі», «Крила», «Ґрунт», «Усміх». Кожну із частин поеми можна сприймати як самостійний твір, проте всі вони об'єднані спільною ідеєю. Отож, проалі-, проаналізуємо «Чайка на крижині». За жанром це поема. Тема – відтворення роздумів поетеси про смисл життя людини. Ідея – возвеличення любові до рідного краю, до всього, що з ним пов'язано, перебуваючи далеко за його межами. Основна думка – навіщо крилатим ґрунт під ногами? І для мене ж той край найкращий, де виросли крила мої. Так пише Ліна Костенко у своїй поемі «Чайка на крижині». Композиція. Експозиція поеми – це опис портового надбережжя Щецина, змін, які відбуваються з приходом весни, зав'язка, розмірковування поетеси над призначенням крил у людини, кульмінація, хвилювання поетеси, які викликав корабель з рідної землі, і розв'язка гостювання героїні у Польщі. Сюжет цієї поеми простенький. Ліна спостерігає за красою Одри, кораблями біля причалів. Наставала весна, скресала книга, крига. На одній з крижин вона побачила чайку. Це підштовхнуло її до роздумів про смисл життя людини. Героїня твору любить Польщу за її легенди, мову, звичаї, дружбу, щирість, але для неї рідний край наймиліший.
Одного разу вона побачила корабель з прапором рідного краю, який збентежив її душу і серце. І лірична героїня остаточно зрозуміла, що де б ти не був, але батьківська земля, рідний край для кожної людини є наймилішим. Саме в цей час вирішувалось наболіле для авторки – переїжджати до Польщі на батьківщину коханого, чи залишитися в Україні, де на той час її не друкували. Уже народилася донечка Оксана, тепер Оксана Пахльовська, відомий учений, перекладач і сама вона поетеса. Патріотизм, велика мужність, незламність перемогли. Ліна Костенко обирає Україну, а звідси розлука з рідною людиною. Такі життєві круговерті народжують музу. З'являється поезія «Поїзд у Варшаву» і поема «Чайка на крижині», де ми спостерігаємо зболені роздуми, переживання і навіть сумніви. І ознайомитися із піснею «Поїзд у Варшаву» можна, скориставшись ку ар-кодом. Тож можете, натиснувши на паузу, насолоджуватися цією поез-, поезією і спробувати в музиці і в словах відчути ті душевні переживання, які охоплювали молоду Ліну Костенко. А ми продовжуємо далі. Один із розділів поеми називається «Крига на одрі». В цьому році зима не вдягала білої свити, часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав, пошукала, поплакала, що ж робити? Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав. Як коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів, все збиралась на силі, та не встигла огледіться, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки, лід кришився, б'ючись об каміння берегове. Нарешті по одрі, темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти ж куди розігналась, чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливаєш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну, а що, як її розмиє вода весняна? Ну, а що, коли їй та удержать тебе не сила? Затріщить і відломиться, піде вода кругами. Хм, дивна людино, я ж маю крила. Навіщо крилатим ґрунт під ногами? Ось така, такий розділ «Крига на одрі». Проаналізуємо. Свита – це старовинний верхній одяг із домотканного сукна, бідувати, тобто жити в бідності, рядно – вид простирадла. А чи сподобалася вам е, ця, ця е, поезія? І чи зрозуміли, про що вона? Які почуття і переживання ви відчули?
Працюємо над змістом твору. Якою була зима під час перебування героїні твору в Щецині? Які художні засоби використані в творі для її опису? Дослідіть, які зміни відбулися на Одрі з приходом весни. І чому, на вашу думку, героїня поеми звернула увагу на самотню чайку? Які думки виникли у неї з цього приводу? Як поводить себе самотня чайка? Чи є щось спільне між цим морським птахом і героїнею твору? Як відповідає чайка на питання ліричної героїні? І як ви розумієте ці слова? Дослідімо. Ми бачимо в поемі зиму, яка не вдягала білої свити, тобто, можна це зрозуміти метафорично, не покривалася снігом. Ну, хто із українців, із наших херсонців перебуває в Польщі, то знає, що тут сніг можна побачити недовго і не так часто. Приміряла, пошукала, поплакала, тобто ось покривалася снігом, так, і потім сніг зразу розставав. Бідувала в старій із торішніх зів'ялих трав, тобто ми, ми, можна так зрозуміти, що снігу, як такого, сніг довго не лежав. Коли лютувала, стелила рядно ожеледиць, тобто морози були з дощами, ну, фактично, як і зараз. Сперечалася з морем, все збиралась на силі, так, тобто тільки десь, можливо, там і хуртовини були, і якісь і вітри, і дощі, і тільки хотіла вдарити морозами і снігами, як настає весна. Тобто, по суті, зима, крім морозів, нічим не відрізняється від весни. А якою ж у нас весна? Проснулись дерева, лід потемнів, крига буйно ломилась, лід кришився, б'ючись об каміння берегове. Ну, справді, от раз скажу вам з власного досвіду, тому що я бачила цю річку е, наживо, е, але не в Щецині, а у Франкфурті на Одері, <laughs> відповідно, то е, справді річки Польщі і Вісла, і Одер мають стрімку течію, і коли ось ці крига скрисає, то справді крижина одна на одну при швидкій течії таки находять. Отож, зверніть увагу, що зиму поетеса описує, використовуючи персоніфікацію, а весну описує, використовуючи ряд метафор. Різновидом метафор є уособлення, тобто персоніфікація, уподібнення живій істоті. Предмети і явища наділяються властивостями живих істот, даром мови, здатністю мислити і відчувати. У творі уособлення використано для того, щоб зобразити пори року, зиму і весну, виразно, жваво та поетично.
Проаналізуємо художні засоби. Як ви вже зрозуміли, використані метафори і персоніфікації. Також епітет, одра, темна, широка, риторичні запитання, що ж робити, ти ж куди розігналась, чи бува не до самого моря? <clears throat> Ну і, звичайно, риторичний оклик. Дивна людино. <clears throat> Я ж маю крила, так? Ось такі художні засоби. А спробуємо помалювати. Якщо ми вже говоримо про крила, то які у вас асоціації зі словом крила? Спочатку назвіть істот в природі, які мають крила. Ну, це метелики, так, бджілки, птахи, ем, летючі миші, так? Для чого вони їм потрібні? Пригадуєте? А які асоціації зі словом крила? Тобто, коли ви чуєте слово крила, які відразу у вас виникають асоціації? Можливо, рух, політ, можливо, небо, вирій, простір, мрія, воля, натхнення. А ще які? Пишіть у коментарях. Отож, поезія «Чайка на крижині», поезія «Крига на одрі» закінчується своєрідним іронічним таким глузуванням над людиною. Чайка ніби глузує. Дивна людино, я ж маю крила. Нащо крилатим? Ґрунт під ногами. І, як відповідь, наступна поезія «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. <laughs> А крила має. Якими, на вашу думку, відчуттями, почуттями, переживаннями насичена ця поезія? Чи зрозуміли ви її, про які крила говорить Ліна Костенко? Спробуємо назвати ключові слова в цьому уривку. Що вони означають? Так, крилаті – ті, що здатні літати. Земля – ґрунт під ногами, тобто бути впевненим у собі, вірити в себе. Хмари – високість, прагнення, чистота думок, мрії.
Не просто безплідні фантазії, а те, заради чого людина повинна піднятися в небо. До речі, небо – це радість, щастя, безтурботність, насолода і воля. Автор, засвідчуючи, засвідчуючи факт польоту, робить висновок про те, що в цьому, напевно, правда пташина. Чи помітили ви невідповідність у зазначених рядках? Слово «напевно» в цьому рядку вказує на сумніви. Отже, сутність польоту є не лише правдою пташиною, що змушує ліричного героя сумніватися. Отож, воля, бажання і здатність людини діяти у напрямі свідомо поставленої мети, долаючи внутрішні і зовнішні перешкоди. А свобода, синонім до слова воля, це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей на основі знання об'єктивної дійсності. А чи всі люди мають крила? І що взагалі за крила має на увазі Ліна Костенко? Далі розбираємося. У поезії «Крила» Ліна Костенко використовує відому метафору крилатості людини, окриленості натхненням чи ідеєю, але реалізує цю метафору в тексті оригінально й цікаво. Душевний політ, знайомий кожному з нас, нічим не гірший за справжній. Він дарує ті самі враження, неповторне відчуття волі та духовної висоти. Письменниця недарма обирає його для показу образу крил, адже цей образ є символічним дуже давно. Крила – символ духовності, розуму, багатства думки, емоційного піднесення, могутності, незалежності, сили, впевненості. У греків крила символізували любов і перемогу. Платон вважав крила символом розуму, вони є атрибутами коня Пегаса. Крила символізують також можливість прогресу в духовній еволюції. Пегас, знаємо, так, що в давньогрецькій міфології це чарівний крилатий кінь, який народився з крові горгони Медузи, коли Персей відтяв їй голову. Стародавній міф розповідає, що Пегас злетів на Олімп, де приносив Зевсові грім та блискавку. Пегас є покровителем мистецтв, а знаменита фраза «осідлати Пегаса» означає досягти успіхів у творчості, стати поетом. Чи знали ви про це? Ну, тепер знаєте. Також дуже велика кількість фразеологізмів, пов'язаних зі словом «крила». Ось деякі з них. Відчувати крила за плечима – це бути сповненими натхнення, душевного піднесення, сили. Ростуть або виростають крила означає, хто-небудь відчуває приплив сили, енергії, натхнення, як на крилах, у доброму настрої. Давати крила – викликати в кого-небудь піднесення, обламувати крила, позбавити високих прагнень, поривань і мрій, опустити крила, тобто утратити впевненість в собі.
Опалювати крила – зазнавати невдачі в чому-небудь, не досягти бажаного. Складати крила – відмовлятися від будь-яких дій, від боротьби, скорятися. Підрізати крила – позбавити кого-небудь можливості здійснювати щось, підірвати міць, знесилити когось або обмежити поле діяльності. Ось лише незначна кількість тих фразеологізмів, насправді подібних, пов'язаних із крильми, дуже і дуже велика кількість. До речі, ще раз вам скажу, що ілюстрації до сьогодні, більшість, більшу частину ілюстрацій, які представлені в презентації, люб'язно надав штучний інтелект. Працюємо над змістом. Що об'єднує, на вашу думку, твори «Крига на одрі» та «Крила»? І коли людині говорять, що в неї виросли крила за плечима, чим людські крила відрізняються від пташиних і як про це говориться в поезії? З чого складається крилатість людини, на думку письменниці? Мабуть, з правди, чесності, довір'я, вірність у коханні, щирість до роботи, щедрість на турботи, пісня, дії, поезії, мрії. А як ви вважаєте, чи має крила сама Ліна Костенко? Пишіть у коментарях. І які вони, крила у Ліни Василівни, на вашу думку? Дослідімо художні засоби. Так, у поезії «Крила» є епітети, ну, наприклад, вічного поривання, також риторичне запитання, риторичний оклик, анафора, тобто єдинопочаток. Звернули увагу, що низка рядків починається словами «у кого». Оце є анафора, єдинопочаток. Повтори, а крила має, а крила має, мабуть, ними Ліна Костенко хотіла привернути увагу, що в людини крила є, тільки у кожного крила свої, і кожна людина вибирає сама, із чого в неї будуть крила, які крила її понесуть. Ну і антитеза – землі немає, то буде небо. Завжди є вибір, ми ніколи не повинні складати свої крила, завжди повинні шукати альтернативу. У вірші Ліни Костенко «Крила» конкретним художнім образом є крила – це один план художнього зображення, а прихованим реальним явищем є такі людські якості, як піднесення, натхнення, упевненість, незалежність. Це другий план художнього зображення. Отже, образ крил в одноіменному творі Ліни Костенко є алегоричним. Алегорія, пригадаємо, це спосіб двопланового художнього зображення, що ґрунтується на приховуванні реальних осіб, явищ і предметів під конкретними художніми образами з відповідними асоціаціями. Якщо вам необхідно, натисніть на паузу і запишіть собі потрібну інформацію. А ми працюємо далі. Диптих.
Ось нове слово, яке вам потрібно запам'ятати з теорії літератури. Запишіть, будь ласка, це два твори мистецтва, пов'язані єдиним авторським задумом, сюжетом і образами. Тож, «Крига на одрі» і «Крила» являють собою диптих. Подібне слово ми уже чули – дилогія. Так, це об'єднані однією темою два прозових твори одного письменника, у яких діють одні й ті ж герої. То яка ж між ними різниця? Пригадуєте? Дилогію ми вивчали Стельмаха «Гуси, лебеді летять» і «Щедрий вечір». Це були великі за змістом повісті, за обсягом. Це дилогія, прозові твори. А диптих – це поетичні твори, твори мистецтва. Ось і вся різниця. Тож крига на одрі та крила справді тісно пов'язані між собою. Ну, по-перше, спільним ідейним задумом. Людина має крила, але не завжди ними користується. Також засобами мовленнєвого зв'язку. Перша частина закінчується словами «нащо крилатим ґрунт під ногами?», а друга розпочинається «а й справді крилатим ґрунту не треба», а також алегоричним образом крил. Тож ці два твори становлять між собою диптих. Поміркуйте, будь-, прочитайте, будь ласка, вислови. Є тільки дві речі, які ми можемо дати у спадок своїм дітям. Перша – коріння, а друга – крила. А от, наприклад, Вакарчук, знаєте, фронтмен гурту «Океан Ельзи», говорив так: якщо раб має в душі крила, рано чи пізно він стає вільним. Якщо вільна людина носить у душі кайдани, то рано чи пізно стане рабом. Ось такі вислови. Як ви їх розумієте? Чи можна їх пов'язати з поезією «Крила»? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмові відповіді на ці питання. Ну що, поміркували? Пишіть свої думки у коментарях. А поезія «Крила» наскільки полюбилася людям, що зазвучала по-сучасному. Деякі виконавці поклали поезію «Крила» на музику. Так і Козак Систем, і Ільчі, не знаю, як правильно її прочитати. Ось поки що я дві, дві пісні знайшла і пропоную на ваш розсуд. Прослухати їх можна, скориставшись ку ар-кодом. І обов'язково напишіть у коментарях, яка пісня вам сподобалася найбільше у чиєму виконанні. І наприкінці традиційно підсумуємо, що ж ви запам'ятали, і допоможе нам літературознавчий практикум. Поєднайте художні засоби і використані, е, і поетичні рядки. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Сподіваюся, ви справилися з цим завданням на відмінно. Якщо так, то підсумковий тест. Дайте відповіді на тестові запитання. Таким чином, перевірте свої знання і свою роботу на уроці, чи уважно ви слухали і, можливо, записували. Тож, скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забудьте скріншот з кількістю набраних балів надсилати своїм учителям. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, що в результаті ви набрали по сто балів усі. Ні? То пройдіть тест ще раз. А на сьогодні все. Домашнє завдання в підручнику на сторінці від сто шістдесят четвертої по сто шістдесят сьому ви прочитаєте поезії. І обов'язково поезію «Крила» на пам'ять традиційно. І не забувайте, що пташка, яка сидить на дереві, ніколи не боїться, що гілка зламається, тому що вона довіряє не гілці, а своїм власним крилам. Завжди вірте в себе. І я вірю в те, що поезію «Крила» ви подужаєте вивчити на пам'ять. Любіть і вивчайте українську літературу, адже література надає крила. До побачення, бережіть себе і свої крила.